Зараз знаходжусь на 5-му поверсі будинку 17/5 по вулиці Шовковична. На 5-му поверсі знаходиться дуже багато використаних гільз та коробок від набоїв «Терен 12К». Ось, до речі, невикористаний набій. Внизу зараз відбувається протистояння між мітингувальниками. Ми бачимо, як зараз міліціянти б'ють скло на першому поверсі будинку Інститутська 6/15, залазять туди всередину. Пожежники тим часом намагаються загасити шини, які палять мітингувальники.